Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справ. І у нас знову гоночки. І у нас спринт. Кут, Уолей та Стейт. І вірогідність е, того, що мене копи знайдуть, велика. Погнали. Ось так я на корветі знову. І дощик. Погнали. Я постараюсь вирватися вперед, поки ці виродки вирішили мене обігнати. Так, до побачення, скотиняки. Чи там засранці. Так що розганяємося. Ох, як я поле злетів. Сюди. Ось так, прискорюємось.
Центр, внимание!
О, поліцейська рація спрацювала.
Поступили жалобы на уличных гонщиков. Один из них недавно двигался на юг через Financial District. Кто находится в районе, ответьте.
Ось так, прискорюємось.
Уточняем приметы нарушителя. Ждите новой информации.
Ось так, прискорюємось. Ось так, ідеально. Уже скільки? Уже половина всієї траси ми проїхали. І вимушений я був загальмувати, інакше було гірше. Ось так. Ідеально зайшли поворот. Цей засранець у мене ззаді. Так, це не по мою душу, а по чиюсь іншу. Ось так. А це по мою душу вже. А вже ж, прийдеться за мною поганятися. О, давай прискоримось, прискоримось. Лайно. Лайно.
Ось так. А ось і фініш. Ось і він. Та шістнадцять касариків нам в кишеню. Тепер тікаємо від копів. Годі з мене переслідування. Десь сюди давайте між вантажівками. О. Нічого собі там коп-коп-коп-коп. Назад, назад, назад. Лайно за... Лайно знайшли. Давай, давай, давай. Мене немає, мене немає, мене немає. Лайно помітили. Лайно. Тільки пішли ви до біса, копи. І знову десь сверлять. Як неочікувано. Та скільки ж вас? Ви вже мене достаєте. Та годі сверлити. Сюди. Ось так. Як ми добряче від них відірвалися. Лайно, вони надто близько, надто близько. Лайно. Швидше, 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 швидше. В гараж, в гараж, в гараж.
Свидетель наблюдал, как он следовал назад, мимо
Добре, що хоч поруч гараж був.
Оцепить этот район.
Так, і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!